Гей, всім привіт! Я Лера, і вже дев'ятий місяць я от так проводжу по два вечори на тиждень. На улюблених джугьо з японської. До YouSpeak я потрапила, коли зрозуміла, що або я сходжу з розуму нон-стопом, скролячи новини на Закарпатті навесні 22-го року, або заліковую біль щедрими донатами і починаю робити щось нормальне. На той момент я вже трошки щось знала про японську. Як мінімум, у мене був 400-денний стрік у Duolingo і одна спроба піти у мовну школу. Але мені тоді взагалі не зайшло, плюс група була слабшою за мене, бо я до цього попередньо вчилася трохи, а вони щойно вивчили алфавіти. От. Тож ця спроба була трохи невдалою, і я навіть було подумала, що, ймовірно, мовні школи це не для мене. Я, як той самурай, буду йти цим шляхом самостійно і максимум з викладачем один на один, типу як з репетитором. Але добре, що це не сталося. Добре. Самонавчання буває шкідливо для ваших граматик. Тож так, коли я приходила до YouSpeak, я зовсім не мала ніяких очікувань і якось склалося. <laughs> Не знаю, класно склалося. А головне, нам не передати, як пощастило з викладачкою. Ері сенсей, ви просто любов. І така, і така, і така, як правильно, так, <laughs> така. І навіть така, не знаю, цей світ не придумав стільки сердець, щоб передати цю любов в повному обсязі. <laughs> Наші спільні уроки – це коли крок за кроком, ієрогліф за ієрогліфом ми відходимо від читання тексту, занурюємось у якусь паралельну лексичну тему, виписуємо з неї штук 15 слів, зачіпаємо якусь граматичну тему, на наступний раз з якої ми пишемо 5 речень, тому що її варто закріпити, вона корисна. Ще разом з цим лексичну тему на N4, але не страшно, варто знати також, кілька слів беремо з неї, і потім повертаємось до тексту, і це все дуже легко, з усмішкою, з цитуванням сучасних пісень або хайку. Ну хіба не круто? Тож так, поступово ці два вечори, котрі я проводжу за японською, стали моїми улюбленими вечорами на тижні. Що на урок, то новий заряд емоцій, натхнення, мотивації і позитиву. <laughs> Тут мав бути <laughs> якийсь пафосний рядок на закінчення, але я вичерпала все. <laughs> Піду вчити ще кодай. <laughs>